Вечір. Сутінки. Моросить зажурений дощ, кидаючи на вікна холодні сльози. Я стою біля вхідних дверей та дивлюсь на маленьку дверну ручку, у якій, здається, зараз усі мої думки та переживання. Я, я образила тебе, не бажаючи цього, не навмисно, та все ж образила. Лише одне слово, а як глибоко та боляче воно може вразити. І ось я прийшла просити твого вибачення. По щоках котяться сльози, такі ж холодні й мокрі, як цей дощ. Та все ж не такі. Вони народжуються в моїх очах від щирого жалю за сказаним. Прости, пробач, скільки слів пролітає зараз у моїй голові. Як я маю це тобі сказати? Як мені подивитись тобі у вічі, глянути у очі і сказати слово «пробач»? Так легко, але так важко. Та найважче натиснути на цю ручку, яка чи то від дощу, чи від багаторічної потертості виблискує у світлі ліхтарів. Ручка, така непримітна і усім знайома, звична, що ніхто й не задумується, яка вона важлива і як інколи важко її натиснути. Скільки ж рук їй торкалось тебе? Були, напевно, і теплі м'які руки добрих сусідів, чи, може, тверді та холодні. Які вони ще бувають? Спішливі чи розважні, мокрі від хвилювання чи від радості, щастя, солоні від важкої праці, порепані чи надухмянені, витончені руки міської панянки. А ще, напевно, гарячі руки закоханих. Скільки ж руки торкались тебе, відчиняли тобою ці двері. А я от стою, розмовляю з тобою, а відчинити не можу. Які ж мої руки будуть? Як ти їх запам'ятаєш? Напевно, схвильовані та тремтливі. Та ось нарешті я натиснула. Ручка підбадьорливо, немов давню подругу, освіжила легкою прохолодою металу. Ну давай, сміливіше, немов говорила вона. Я відчинила. Перший крок до тебе я уже ступила. І ось я стою перед тобою проста, беззахисна, перед твоїми очима. Та цей крок був, як я зрозуміла, найлегшим. Тепер мені ще потрібно відкрити двері у твоє серце, у твою душу. Ці двері набагато важчі, і їх я зачинила сама.
Прости, пробач. Найважче буває ступити той крок, який здавався найлегшим. Слова, які ми говоримо, можуть з грюкотом закривати двері до сердець. І дуже важко потім відшукати ручку до них.
Зима була на дворі, давно вже сніг покрив зеленою руту, а мені в думці чогось весняні спогади стоять, весняні співи бринять. Чого се так, не знаю. Чого йому часом веселого літнього ранку з очей сльоза покотиться, або чого йому суворого зимового вечора весняний подих згадається. Чого се так, не знаю. Згадалось мені, як тихого весняного вечора сиджу було в своїй одинокій хатинці на хуторі серед степів харківських. Сонечко стоїть низько на заході і червонить своїм світлом гарячим спечений степ. А у мене під вікном я чую якісь тихі голоси, отож хуторяни збираються на колодки. Щовечора вони так збираються під моїм вікном і ведуть розмови, не аж до пізнього вечора. Здалека доносились різні співи. То співали парубки та дівчата, збираючись на вулицю. Ось пройшов парубок вулицею, йшов він тихо, недбало похитуючись. Його подерта свитина висіла у нього на однім плечі. Він йшов до греблі. Там, біля греблі, під вербами, були другі колодки. Отам ти збиралась молодь на вулицю. А у мене під вікном збирались тільки старі. Ось іде дівчина швидкою ходою. Її огрядна постать гарно вирізується в світлі молодого місяця, що вже зійшов на тихому небі. Стрічка має за віночком огрядної дівчини. Її гарне убрання та ясне намисто і ввечері здалеку видно. Вона дівчина бідна, але вбирається краще за господарських дочок, бо їй дбати нема на кого, вона робить сама на себе. Через якийсь час під моїм вікном вже було нікого. Громада тихо розійшлась поодинці, а молодь ще довго виспівувала під вербами, але й вона втомилась і почала розходитись.
Місяць так ясно блищав на темному небі. Соловейки притихли на хвилину, теж умовкли. Все кругом уже спало. Тільки якийсь парубок, ідучи вулицею, співав: «Ой, не спиться, не лежиться, і сон мене не бере». Його пісня так виразно лунала серед нічної тиші і розходилась по мовчазному степу. Хлопець іде і зникає у вечірній сутіні. От і не видно його, тільки з-за греблі здалека лине його пісня.
Забобон – то дуже погана та некультурна звичка, але як їдучи в п'ятницю, стрінете по дорозі стару жінку, раджу вам кинути позад себе клапоть соломи, а то буде лихо. Забобонів не признавав у доброті Піддубський, йому, втім, як управителеві школи, й не личило те. Радше зі свого урядового обов'язку боровся він із забобонами й перейшов не одну тяжку хвилю на селі в часи тієї боротьби. А все не міг довести до того, щоби його колишні учні, а тепер вже поважні господарі, не сплюнули тричі, як чорний кіт перебіг їм дорогу або закаркала ворона з лівого боку. Страх темний був народ в його селі, і як Піддубський з тою темнотою не боровся, нічого не помагало. Ще й покпивали собі з нього. Звичайно, темний, некультурний народ. Першого вересня припадало на п'ятницю, а відомо, що п'ятниця – нещасливий день. Директорові Піддубському ну дуже не хотілося їхати до містечка по платню, бо хоч грошей кожному треба, ну лиш п'ятниця. Та нічого не поробиш, їхати треба було конче. Збудився Піддубський ранком, щоби завчасу виїхати. А тут вам праве око, як зачне його свербіти та пече, просто якби хто тютюну насипав. Ой, поганий знак, подумав Піддубський. Та враз і зацукався. Адже ж це забобон. Зірвався скоро з ліжка, щоб очі промити, і знову лихо. Станув наперед лівою ногою на землю. Біда та й годі, хоч сядь та й плач. Їхати не хочеться, але інспектор з платнею не жде. Не приїдеш на першого, можеш чекати й за два тижні на платню. І кава на сніданок не смакувала Піддубському, а хліб із маслом їв, як власне тіло. Охоту втратив цілком. З самого ранку самі такі погані приключки. А ще й розважитися з ким-небудь нікого, бо ж то забобон.
Наказав Піддубський запрягти свою кобилу до візка, яким се їздив у містечко. Оглянув сам упряж, сів на візок, перехрестив коня і гайда в дорогу. Селом їхав уважно і поволі, бо всі дороги в селі то самі ями та грудяки. Вже ось ось мине село, виїде на гостинець, а там піде вже скоріше. Нараз мов би хто довбною луснув його по голові. Може, з чотири чи п'ять кроків перед візком перейшла йому дорогу стара Пилипиха, що її в селі відьмою рахували, що й з порожніми відрами. Миттю стямився Піддубський, хвать клопоть соломи з візка та й обернувся, щоб кинути за бабою. Обернувся, а баба стоїть та й дивиться йому вслід. Ніяк тую солому кидати. Не встиг ще й Піддубський обернутися знов до коня, як же лежав з боло... в болоті із виверним візком. А це все через те, що кобила в'їхала в яму, а візок перевернувся. Обмазаний болотом, довернув Піддубський візок та й поїхав додому. І кляв стару Пилипиху, кілько влізло. Забобон – то погана та некультурна звичка. Але як вам в п'ятницю перейде дорогу стара баба, та ще й з порожніми ведрами, раджу вертати додому, бо буде лихо.
Те, що до нашої школи приїхав інспектор, не зворушило нас, учнів. Бо ми добре знали, що інспектор то страх не для нас, а для учителів. Бо й дійсно, що він нам міг зробити? Як зайде до класу і захоче послухати відповіді учнів, то вчитель сам добрав лише тих, про яких знав, що вони предмет добре знають. Бо сам, певно, не хотів наразитися на зневаги інспектора. А як вже так трапиться, що інспектор сам когось запитав, то той хоч би навіть і не відповідав, мав час потому якось виправити. Тому-то ми інспектора і не боялися. Зате наш вчитель латинської мови, пан професор Крикун, дрожав, як осиковий листок, худий, як соснова щепка, сивий, як голуб, з лицем, по якому не одна хмара пересунулася, ходив дрібненькими кроками по класі, нервово затирав руки і все заспокоював нас, щоб ми не боялися. А ми поглядали один на одного, усміхалися і все заспокоювали Крикуна, щоб він не боявся, бо все піде добре. Хвилини очікування довжилися, аж врешті у клас відчинилися двері, і у клас увійшов із розмахом інспектор.
Крикун подріботів проти нього, привіталися. А потім інспектор узяв крісло, сів напроти лавок і почав сам перепитувати учнів. Відповіді виходили різноракі. Деякі відповідали добре, другі гірше, а ще інші – нічого. Особливо ті з ослячої лавки, що стояла збоку у класі. Там сиділи, звичайно, такі, з яких навіть сам архангел не витягнув би ніякої відповіді. Хоча мали найбільшу повагу в товаришів, бо, бо грали добре в пера та гудзики, билися знаменито і навіть вже курили. Якесь лихо спокусило запитати інспектора таке, що жоден учень не вмів відповісти. Серед учнів зробилася прикра тиша, а Крикун аж побілів із люті. Нараз із послідньої лавки висунулася рука із двома пальцями. За шкільними звичаями це значило те, що учень хоче відповідати. У Крикуна перехопило дух, а інспектор усміхнувся. Отже, отже, знайшовся таки один добрий учень, що щось знає. Говори, синку. А той зривається, встає та й каже: Пане професор, від Камінського так тхне, що годі висіти. Луна сміху майнула по обличчю інспектора. Він схопився і скоренько вийшов із класу. А Крикун аж волосся з розпуки рвав. А ми так щиро, так сердечно реготалися.
Літо, ранок. Свіже прохолодне повітря лоскоче ніздрі, а трава ніжно обіймає босі ноги. Листя дерев зеленіше, ніж у будь-яку іншу пору року, все ще окутані ковдрою туману. Сонце, яке ще майже на горизонті, просвічується крізь їх листочки, освічуючи маленькі острівці світла та налиті червоні яблука, які, здається, що ось-ось впадуть на землю. Десь з лісу чути мелодійний спів пташок і далеке кумкання жабок. Природня ідилія, насолода для вух. Сонце вже трохи піднялося і майже в зениті. Все ховається від жаркого, палаючого світила. Навіть колись глибоке озеро вже геть пересохло, залишились лише рослини, що стирчать, наче гілля, вткнуті в навколишню водойму. Навколо ж пустельки різнобарвний килим пахощів квітів, ялинок і кущів.
Дорога, що вела до минулого озера, вже геть заросла травою, природа перегорнута покинутим людиною місцем. Паркани занедбаних будинків вростають дерева, а тин, що стояв на узбіччі стежки, вже геть розвалився. Якщо не чути далеких розмов, то, здається, тут ти сам з природою. Дзюрчить джерельце під багаторічною вербою, її гілля, наче довгі коси, що ховають маленький оазис. Піднявши голову, тебе здивує щільне переплетення гілок. Сонце крізь них не проступає. Неподалечку камінці крізь болотце, пройшовши які вийдеш на дорогу, з якої відкривається неймовірний краєвид. Перед тобою яр, вкритий клаптиками городів, наче зморшка на обличчі ґрунту, хоч і стара, але така люба й сонячна. Вона не нагадує про старість, а навпаки розказує історії та мудрість літ, що пам'ятає її рельєф. Проводячи рукою по високій траві, чуєш її шелест, як спів у вухах. Пробігши через яр, потрапляєш до тунелю з дерев, наче в якійсь казці. Здається, зробиш крок і потрапиш зовсім не додому, а кудись далеко-далеко, десь, де тебе ніхто не знайде.
Цілий день по небу вешталися легковажні неспокійні хмарки, а сухе, по-осінньому підсмажене листя густо лежало на землі мовчки, без шурхоту. Кілька днів осіннє місто, здавалося, впало в теплу та якусь блаженну непритомність і не вірило, не хотіло вірити в швидкий наступ холодів. Цілими днями я просиджувала на лавці в дальньому кутку лікарняного парку, спостерігаючи за грою геометричних тіней від голих сухих гілок дерев. Тіні ковзали по вицвілому малюнку лікарняного халата, по руках, по асфальту. Парк проглядався наскрізь. Звідси виднілися прохідні, чотириповерхові корпуси лікарні, гратчасті огорожі. Одразу через дорогу було фотоательє з великою вітриною. За огорожею існував світ здорових людей.
Для мене це була ворожа держава. Мені вселяли здивування їхнє здоров'я та веселість. Ще я займалася тим, що третій день спостерігала за дівчиною, яка сиділа біля вікна другого поверху е, лікарні. У неї було бліде ластовинне обличчя і дивовижне рідкісного мідного відтінку волосся. Вони виплескувалися з відкритого вікна, а вітер пестив і промивав її волосся в теплому подиху зрілої осені. Вона читала. Чомусь мені здавалося, що дівчина була дуже хвора. Мабуть, вона й справді була дуже хвора. Я ніколи не бачила її у дворі. А сліпуче волосся, що виривалося з вікна, як прапор, чомусь викликало в мене один спогад минулого року. Мій брат Максим тоді зустрічався з якоюсь фіфою з консерваторії. І з цієї нагоди на цілих два місяці перейнявся до класичної музики зворушливим коханням. Якось він дістав квитки на симфонію Онеггера, але з фіфою цей день не склалося. А може, почалася пора вмирання великого кохання? Не знаю, не пам'ятаю. Але щоб квитки не пропали, Макс потягнув з собою мене. Симфонія, як мені здалося, називалася смішно «Симфонія трьох ре». І, напевно, тому представлялася мені веселою та захоплюючою штукою, чимось на кшталт казок братів Грімм. Пізніше, коли я сиділа в оббитому червоним оксамитом кріслі, відмовлятись було пізно. Взлітали вгору голі руки скрипачок з довгими смичками, і, здавалося, заметалися сліпучі язики е, полум'я із чорних смолоскипів е, суконь. Я сиділа і думала, що добром це скінчитися не може, має статися щось трагічне, що ось перерветься музика і диригент, схожий на грача в чорному фраку, поверне до публіки скорботне обличчя і скаже: Друзі, щойно помер дорогий всім нам, і назве якесь близьке та знайоме ім'я якоїсь знаменитої людини. Так здавалося. Але, попри мої побоювання, все пройшло благополучно. Оркестранти мовчки ем, вислухали оплески і залишили сцену. А ми ще довго простояли в гардеробі в черзі за пальтами. І ось цю історію я згадала, дивлячись на бліду веснянкувату дівчину у другому поверсі. І мені дуже хотілося, щоб незабаром за нею прийшла повна руда жінка або худа руда жінка, її мати, тільки обов'язково руда, такою вона мені з'являлася. І щоб вона пройшлася з нею по коридорі не у лікарняному халаті, а в якійсь зеленій сукні або у червоному брючному костюмі. Щоб вона сказала охоронцю: «Бувай, дядько Михайло», а він би їй сказав: «Будь здорова, не хворій більше». І щоб вона ніколи сюди не поверталася.
Прямо над нашою хатою пролітають лебеді. Вони летять нижче розпатлених обвислих хмар і струшують на землю бентежні звуки далеких дзвонів. Дід говорить, що так співають лебедині крила. Я придивляюсь до їхнього маяння, прислухаюсь до їхнього співу, і мені теж хочеться полетіти за ними. Тому й підіймаю руки вгору, наче крила. І радість, і смуток, і срібний передзвін огортають та й гортають мене своїм існуванням. Я стаю ніби меншим, а навколо більше росте й міниться весь світ, і загачене білими хмарами небо, і одноногі скрипучі журавлі, що нікуди не полетять, і полатані зеленим веселим мохом стріхи, і блакитнова діброва під селом, і чорнотіла туманцем підволохачена земля, що пробилася з-під снігу. І цей весь світ тріпоче, міниться в моїх очах, і віддаляє та віддаляє лебедів. Але не хочу, щоб вони одлітали від нас. От коли б якимсь дивом зробили крок над селом і знову пролетів над нашою хатою. Аби я був чародієм, то хіба не повернув би їх? Сказав би таке таємниче слово. Я замислюсь над ним, а навколо мене починає кружляти видіння казки, і нерозгадані дороги, дрімучі праліси, і ті самі гуси-лебедята, що на своїх крилах виносять з біди малого хлопця.
Казка вкладає в мої уста оте слово, до якого дослухаються земля і вода, птиці в небі і саме небо. А в цей час наді мною твориться диво. Хтось невидимим смичком пробіг по синьому піднебессі, по білих хмарах, і вони забриніли, як скрипка. Я тягнусь до гори і сам собі не вірю. Від за річки знову над нашою хатою пролітають лебеді. Чи вони послухались мого слова, обкружляли навколо села і повернулись до мене? Чи це новий ключ? А віща скрипка і срібний передзвін бринять, єднаються над моїм дитинством, підіймають на крила мою душу і забирають її нерозгадану далину. І хороше, і дивно, і радісно стає мені малому у цім світі.
На дворі весна вповне, куди не глянь скрізь розвернулося, розпустилося, зацвіло пишним цвітом. Ясне сонце, тепле й приязне, ще не вспіло наложити палючих слідів на землю, як на Великдень дівчина красується вона в своїм розкішнім убранні. Поле, що безкрає море, скільки зглянеш, розіслало зелений килим, аж сміється в очах. Над ним синім шатром розіп'ялось небо, ні плямочки, ні хмарочки, чисте, прозоре, погляд так і тоне. З неба, як розтоплене золото, ллється на землю блискучий світ сонця. На ланах грає сонячна хвиля, під хвилею спіє хліборобська доля. Легенький вітрець подихає з теплого краю, перебігає з нивки на нивку, живить, освіжає кожну билинку. І ведуть вони між собою тиху, таємну розмову. Чутно тільки шелест жита, травиці. А згори лине жайворонкова пісня, доноситься голос, як срібний дзвіночок, тремтить, переливається, застигає в повітрі. Перериває його перепілячий крик, зірвавшись угору, заглушає докучне сюрчання трав'яних коників, що як не розірвуться. І все те зливається докупи в якийсь чудний гомін, вривається в душу, розбуркує в ній добрість, щирість, любов до всього. Гарно тобі, любо, весело, на серці стихають негоди, на думку не лізуть клопоти, добра надія огортає тебе добрими думками, бажаннями. Хочеться самому жити й любити, бажаєш кожному щастя. Недаром в таку годину, аби неділю, або яке свято, хлібороби виходять на поле, хліби обдивлятись.